На каяках козацькими шляхами історичні рафтинг-тури пропонують у селі Мигія, що на Миколаївщині. К1 продовжує серіал «Світ за очі». Сьогодні ми розповімо про унікальний заповідник – гранітно-степове Побужжя.
У 17 столітті на цій землі одночасно хазяйнували три війська – українські козаки, татари і турки. Території розділяла річка Південний Буг. Сьогодні село Мигія – мека українського рафтинг-туризму. Як історія уживається з екстримом? З Миколаївщини повернулася Тетяна Штан.
Підкорити пороги Південного Бугу до села Мигія сьогодні приїжджають сотні туристів. А 300 років тому саме кам'яні виступи та швидка течія відділяла козацькі володіння від турецьких і татарських. Селищні легенди зберігає лісничий Олег Циганков.
Вы видите, большой казачий остров. Стояли казачьи сторожевые башни. И в случае нападения либо турок, либо татар, они наверху поджигали солому, и огонь мигал, передавался сигнал на следующий остров. И от этого слова тоже мигали огни, образовалось название села Мигия.
Там, де ходили козацькі човни, нині сплавляються на каяках. Пороги другої категорії у турах для початківців. Пробний кілометр річкової траси для туристів-початківців обирають таким чином, що ступивши один раз на борт катамарану, вийти з нього можна лише подолавши всі пороги. Каска та жилет – обов'язкова умова, аби стати учасником сплаву. Чи справді там так небезпечно? Всі враження ми запишемо на ось цю маленьку відеокамеру. Тиха вода на початку дороги розслабляє, та вже за мить починається найцікавіше. Ближче до берега наш катамаран таки вдарився об скелю, але не перевернувся. Біля керма – професійні рафтингісти. На сушу ми вибралися цілими і неушкодженими, хоча й мокрими до пояса. Тих, хто вирішив відпочити у Мигії, попереджаємо. Тут іще немає жодних побутових вигод. Ночівля в наметах, їжа з вогнища. Туристи з острахом позирають на пороги і сміються з гідрокостюмів. Навіть на березі без інструктора не обійтися.
Заколку хоть снять? Сняла?
У меня хвостик. О, как прибили, так и держится.
Каяки до річки кожна група несе сама. Разом із новачками рафт до сплаву готують професіонали. Вони страхуватимуть туристів. Перед запливом короткий інструктаж.
Вы выпали. Первое, чего нельзя делать, так это выпускать весло. Вы этим веслом можете корректировать свое движение в потоке немножко. То есть вы весло выпали, держите вот так. Выпали. Что вы делаете? Если вы выпали, сориентировались по ситуации, поняли, где вы находитесь, вот эти вот штучки, они сделаны здесь не просто для красоты. Взялись, товарищи ваши вас вытянули, вы сели, сплавляетесь дальше.
Каяки на воді. За 10 метрів уже перші пороги. Човен не перевернувся. І це головне.
За поворотом нові випробування. Тут поріг на порозі. Розслаблятися не можна ані на мить. Під самим берегом туристів-водників спіткала невдача. Таким чином тут не раз переверталися козацькі човни-довбанки. Олег згадує, як і сам знаходив на дні річки музейні експонати.
Лет 20, где-то 30 назад вот находили рукоятки от, ну, обломанные шашки, сабли казацкие, ну и турецкие ятаганы тоже.
Та найціннішого скарбу ще не знайшов. Десь у цих водах в 17 столітті перевернулися два галеони з турецьким золотом. Де лежать тони дорогоцінного металу, знає лише турецька сторона.
Последнее предложение было, что дележ идет 70 на 30. 70% Украине и 30% Турции. Наши опять же отказались. Сам не гам и другому не дам.
Слідом за рафтингом у Мигії відкрили тури зі скелелазання та дайвінгу. Останній з'явився всього декілька років тому. У затопленому водою гранітному кратері на 62 метрах глибини стояв екскаватор.
В результате этот экскаватор любители-дайвингисты ныряли по запчастям, его весь растаскали. Вот это тоже своего рода молодая такая, спустя лет 50-60 будет легенда.
Тепер дайвінгісти шукають печери з козацькими скарбами. За легендами, сотні кілограмів золота лежать саме тут. Тетяна Штан, Олександр Пономарьов, К1.